Для мене родина — це такий психологічний тил, в який ти можеш прийти, відпочити, порадитись, там, не знаю, взагалі відновитись максимально, як тільки може відновлюватись людина. Без родини взагалі якби життя, ну, самітника — це, ну, не моє, наприклад. Тобто я б хотів би, щоб моя родина завжди була зі мною, щоб там було все в ній чудово, щоб там мене розуміли, мене чекали. Тобто це те місце, в яке людина приходить для зцілення. Це не тільки там дружина, дитина, наприклад, дві людинки, які в мене там дуже мені дорогі, а це й мої батьки, моя мама, яка все життя працювала вихователем дитячого садка, мій батько, лісник, який в лісі він все життя також попрацював. Оце моя родина. У мене є сестра Іра, яку я дуже люблю. Також в мене є мої там далекі родичі, я їх всіх пам'ятаю, всіх їх згадую, там, коли треба, там вітаю на дні народження, на різні свята. Тобто для мене родина — це, звичайно, щось таке безцінне. Все.